Добрий день, діти! Запрошую вас до рубрики «Готуємо з бабусею Ганусею». А зараз я вам розкажу одну історію. Одного разу бабуся Гануся наварила вареників. Смачних, запашних, повну одну миску, повну другу миску. Та й залишила їх, щоб вони вистигали. Хай стигнуть мої варенички. А вареники стигли та й почали між собою розмовляти. «Ой, ми такі смачні, – сказали з однієї миски вареники. – Ми з сиром, ми дуже-дуже солодкі». «Ні, – сказали вареники з іншої миски, – ми смачні, бо ми з м'ясом, ми добріші. Ні ми, ми, ми. Почали вареники між собою сперечатись, почали так сперечатись, що навіть аж почали свою сварку у бійку повертати. Почали вареники між собою аж битися. Ось така сварка в них сталася. Сварились, сварились вони, бились, бились між собою і доводили один одному, хто смачніший, аж допоки не прийшла до них ложка. Та й сказала їм: «Годі вам уже сваритись. Всі смачні, і ви, і ви. Бо вареники бувають з різною начинкою, і вас однаково з'їдять». «Невже?» – здивувались вареники. «І мене з'їдять, – сказав один вареник. «І тебе також, бо ти смачний, смачний». Так, вареники заспокоїлись, але подалік на тарілці лежали млинці. Вони також були з начинкою, смачною-смачною. І ложка сказала, щоб всі-всі страви, які зараз тут знаходяться на столі, обов'язково потоваришували, бо вони всі бувають з різною начинкою. І вареники, і млинці.
Малята, наближається свято Масляна. Масляна, або ще кажуть Масниця, є одним з найстародавніших свят слов'янських народів. Справжня забава, яка зберегла свої традиції в наші дні. Це смачне і неймовірно ситне свято триває цілий тиждень, який передує настанню Великого посту. І триває Великий піст 7 тижнів. Масляна, Масляна, яка ж ти мала, якби ж тебе 7 неділь, а посту одна.
Назва свята Масляна пов'язана з тим, що в тиждень перед Великим постом з раціону харчування виключалися всі м'ясні продукти, а ось молочні ще вживати було можна, так як і складові для приготування млинців – молоко, яйця, масло, сметана. На Масляну завжди пекли млинці як символ сонечка, круглі, жовті, а значить, прихід весни, тепла і те, що день став набагато довший. Отже, малята, я пропоную вам сьогодні разом зі мною зробити млинці на свято Масляну. Ми будемо з вами робити млинець з начинкою.
Малята, для роботи нам потрібен пластилін жовтого або білого кольору. Це буде наше тісто. Скалочка для того, щоб качалка така, щоб розкачувати тісто. І начинку для наших млинців. У мене це будуть ось такі ягідки. У мене будуть млинчики з ягідками. У вас може будь-яка начинка. Ви можете взяти крупу у мами яку-небудь, хоч рис, хоч гречку. Ви можете взяти і пшоно, ви можете взяти навіть горох або квасолю. Можна інші шматочки пластиліну, можна взяти які-небудь намистинки або дрібні-дрібні гудзики. Для цього пластилін розминаємо в ручках. Просто його мнемо, щоб він розігрівся. Коли він розігріється, скочуємо з нього ось таку, круговими долоньками отаку кульку, щоб вийшла куля. Коли у вас вийшла куля, кулю цю приплюскуємо, сплескуємо її, плющимо, прогортаємо, перевертаємо, так прокручуємо і прищеплюємо пальчиками, розплескуємо в такий млинець. Коли трішечки ви вже розплескали, тоді можна покласти і за допомогою скалочки розкатати ваш млинець, щоб він був тонший. Дітки, але ми з пластиліну готуємо декоративний млинчик, тому ми за допомогою скалки розкочуємо. А загалом млинці смажать на пательні. Тісто тоненьке виливають на пательню і смажать млинець. Млинець уже, коли він смажений, має круглу форму, бере форму пательні. Ось такий млинець вийшов. Тепер ми візьмемо начинку, покладемо всередину ягідки наші і загорнемо ось таким чином конвертиком. З одного боку загнемо і з іншого боку загнемо, а потім скрутимо
Ось так. І з іншого боку. Ось так. Ось такий вийшов у нас млинець з начинкою.
Малята, ось такий млинець у нас з вами вийшов. Чекаю на фото ваших робіт. Гадаю, у вас будуть ще кращі млинці. До побачення! До нових зустрічей з бабусею Ганусею.